Привіт, друзі! Рада вас вітати! На минулому занятті ви стали експертами та експертками з другорядних членів речення. А сьогодні приймайте ще один виклик. Тема нашого уроку – загадкова прикладка. Ніби щось новеньке, але ви дуже здивуєтеся, адже постійно використовуєте цей засіб у власному мовленні. Наприклад, читаємо новину. Кейн відзняв вогняне відео. Кейн? І ті, хто не в темі, захочуть уточнити, який Кейн? Гаррі Кейн, англійський футболіст, капітан команди національної збірної. Чи, може, Майкл Кейн, один із найпопулярніших британських акторів у Голлівуді, володар двох Оскарів. Чи, можливо, той Кейн, який знімає відеоогляди гри Майнкрафт і має 3 мільйони підписників? Якби про Кейна заговорив мій 10-річний син, я б точно знала, що він має на увазі саме Кейна-блогера, на відео якого дітвора злітається як мухи на мед. Отже, прикладка розтаємничує і дає нову назву іменнику. Знаєте, у чому парадокс? Прикладка – це різновид означення, що відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які», але виражається іменником. Слово «прикладка» може вказувати на професію. Шевченко прославив Україну на весь світ. Який Шевченко? Футболіст чи письменник? Ох, як закрутив сюжет Куліш. Який? Автор «Чорної ради» чи автор комедії Мина Мазайло? Зверніть увагу, що з двох іменників загальної і власної назви прикладкою є загальна назва, якщо власна назва – це ім'я людини. Якщо власна назва – це назва неістот, річок, міст, газет або кличка тварини, то власна назва – слово, яке пишемо з великої літери, і буде прикладкою. Щоб упізнати прикладку, потрібно розуміти, що вона є конкретнішою за означуваний іменник, бо уточнює його, дає якісну характеристику і вказує на рід діяльності. Національність, назву населеного пункту, назву річки, назву гір або озер, а також назву газет, журналів, книг, назву магазинів, кінотеатрів, підприємств, установ, організацій, соціальних мереж, назву автомобілів, літаків. Нагадую, що всі власні назви, якщо це не ім'я людини, прикладки, їх підкреслюємо хвилястою лінією, бо це різновид означення. Прикладки – назви газет, журналів, художніх творів, наукових праць, установ, фірм, пароплавів та інше пишемо з великої літери у лапках.
А є такі прикладки, які пишемо через дефіс: поет-романтик, полин трава, Дніпро ріка. Та детальніше про них поговоримо на наступному уроці. Прикладку також можемо приєднувати за допомогою слів імені, пам'яті, на ім'я, наприклад, тобто, як, або тощо. Прикладка стоїть у тому самому відмінку, що й означуване слово. Назви сіл, міст, річок узгоджуємо в усіх відмінках з родовою назвою. Форму називного відмінка зберігають лише назви озер, островів, гір, планет, підприємств, кораблів, журналів, художніх творів та інші. Ще треба знати, що прикладки бувають непоширені, представлені одним словом, й поширені, представлені двома або більше словами.
Акторка театру і кіно Анна Кошмал. Хореограф Яна Заєць.
Прикладки також бувають невідокремленими й відокремленими. Наприклад, український письменник Іван Нечуй-Левицький не читав журналів і газет, а в кінці року скупляв підбірку і переказував знайомим новини за весь рік, чим веселив усіх. У цьому реченні прикладку «український письменник» ми не відокремлюємо, бо вона стоїть перед власною назвою, що є іменем людини. А тепер мчимо тренуватися, адже повторили, значить закріпили. Дайте відповіді на три мої запитання. У якому з рядків є прикладка? У якому з рядків прикладку узгоджено правильно? У якому з рядків є поширена прикладка? У вас три так. Вітаю, друзі! Це означає, що ви уважно слухали і дістали користь. Залишається тільки роззирнутися навколо, і ви побачите Джомолунгму прикладок. Голова піде обертом, скільки їх, і ще трошки їх у домашньому завданні. Навіть якщо зараз вам усе зрозуміло, не ігноруйте виконання ДЗ. Тест на 12 – ваш щасливий квиток на наступний урок. Побачимось, бувайте і правила пам'ятайте!